Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні у нас шістнадцяте квітня і у мене відразу дві посилочки. Я зараз не вдома, тому, як ви побачили, що я на другій локації. Так, це в нас допомагайки для орхідей. Розпакую, покажу. А це, звісно ж, орхідеї. От, як ви думаєте, бачите, коробка висока, вона десь сантиметрів вісімдесят. Як ви думаєте, що це? І поки я буду розпаковувати, у вас є можливість подумати, що це за рослина. Пишіть мені, мені буде цікаво, чи вгадаєте, чи ні. Та-дам! Орхідея сама виходить з коробки. Хтось щось має припущення? Тож, ось вони, мої красуні. Ну що, дівчатка, хтось вгадав? Це дві аскаценди такого насичено рожевого кольору і синя там ззаді. Зараз розпакую, покажу по одній. Ось ці мої красунечки. Приїхали вони запаковані добре, кожна була окремо у целофановому пакеті, так як приїжджають фаленопсиси. І плюс до того керамічні кашпо, ці, котрі з дирочками, вони були захищені ось такою штукою. Це повітряні контейнери, такі е, поліетилен, вакуумні такі контейнери, наповнені повітрям. І воно не дає пошкодитись горщику. І плюс ще е, замотане у плівку із пупирками для захисту. Тож рослини доїхали добре. Ось такі гарні. Квіти в них здорові, у рожевої сантиметрів по дев'ять. Такі гарні, класні. Звісно, вони вже, як бачите, трішки відквітають. Але то не страшно. Синя меншого діаметру, вона десь сантиметрів вісім. Ось така красуня. І також є підвіс для того, щоб їх просто підвішувати без ґрунту. Ну, я буду їх саджати у горщик. Я знала, що вони до мене приїдуть, тож, бо, як бачите, взяла з собою все необхідне для посадки і ці горщики. Але я бачу, що горщики будуть малуваті, тож мені потрібно буде шукати три-чотири літра горщики. Ну, буду шукати. Я заходила тут в магазин, не було. Сподіваюсь, що в місті знайду. Ось такі гарні красунечки. У мене була аскаценда синя у колекції, але, на жаль, через цю кляту русню я не дочекалася її цвітіння, тому що брала її підлітком, а як ми знаємо, для підлітків років п'ять до цвітіння, тож не дочекалася. Вона в мене прожила три роки, ростила коріння, ростила листочки, але квітіння я так і не дочекалася. Тут у рожевої, ну вона не рожева, вона така насичено-насичено малинового кольору. Дуже класний колір. І тут ще один квітонос. Сподіваюсь, розкриється. Ну, якщо ні, то буває нічого. Адаптується і все буде добре. А чому не буду їх тримати з відкритою кореневою? Тому що в мене в квартирі і вдома дуже сухо, у мене вологість лише п'ятдесят відсотків. Тож вони будуть дуже пересихати, а оскільки я зараз не вдома, то у мене не буде часу їх кожен день оприскувати, тому мені потрібно їм забезпечити якийсь такий уход для того, щоб рослина могла дотриматися до мого приїзду. Тут ось, як бачите, в синьої є коріння вже таке товстеньке, воно в рості. Я думаю, що вона їх закуклить, тому що пере-, переїзд все ж таки скажеться на них. Аскаценди дуже стресують, вони дуже чутливі до якихось змін, тому, звісно ж, період адаптації буде. Ось отакі красунечки. Ну, якщо знайду горщики і буду саджати, обов'язково вам покажу. Це буде кора крупної фракції великої і плюс пенопласт. Я саджала свою аскаценду таким чином, і вона в мене стояла на сонячному підвіконні і чудово себе почувала. Ростила корені, і все було добре. Єдине, що поправку скажу, якщо це буде подвійний горщик отакий, то внутрішню частину горщика я зроблю по всьому периметру дирочки, для того, щоб внутрішній горщик дихав. Ну і, як завжди, між ними вставлю паличку, щоб було повітря. Ось таким чином буде. Ну, то буде попереду. А зараз просто милуємося квітами.
Ну, гарно, справді. Клас. Напишіть мені, чи ви вгадали мою покупку, тому що а, моя подруга відразу сказала, що це цимб. Каже, знову цимби прихватила. Кажу, та ні, на цей раз це щось інше. Ось такі красунечки. На цьому буду закінчувати. Всім дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво і до зустрічі у нових відео.